Вітаю, друзі! Вітаю, Олексій Ляшенко. Четверг, наші традиційні 5 хвилин. І що я подякував чесно Уільяму Воллесу, як рекомендував президент, тому що ми дійсно дякуємо і дійсно ми вдячні за те, що вони роблять всі. Ось, ну, вдячні. І не вдячні за те, що вони не роблять. Ось і все. Ну, все так просто. Але в мировой політик, як казала колись чи Екатерина II, чи Єлизавета, так не прийнято. Прийнято кланятися, прийнято, я не знаю, ну, так, ну, вибачте, що ви не Амазон, а ми з вас требуємо, як з Амазона. Вимагаємо. Ладно, друзі, йдемо далі. Він, кстати, відхватив і від Ріші Сунака, від свого прем'єра, від всіх. Що там було з Воллесом? Ну, може, трошки хильнув, може, трошки щось піддав. Ну, буває. Так от, друзі, Міністерство освіти, наше Міністерство освіти, рекомендувало, не то що рекомендувало, а сказала, що з вересня почнеться очне навчання скрізь в коледжах, вищих навчальних закладах. Ну, це, здається, не стосується шкіл, а в цих закладах буде очне навчання. Ну, протягом літа вони пропонують максимально облаштувати укриття у всіх будівлях, у вишах. Тому що онлайн, друзі, воно не дає таких, воно не дає знань, воно не дає, ну, знань не дає таких, як потрібно. Онлайн — це є онлайн. Давайте це зрозуміємо і будемо виконувати те, що каже Міністерство освіти. Йдемо далі, друзі. Ну, Байден сповістив президенту Зеленському погані новини, дуже погані новини. Він сказав, що, пане президент, ми нікуди не подінемося, ви застрягли з нами. Це <laughs> пошуткував так Байден, що це погані новини для нашого президента і для України. Ну, це питання погані, хороші, це йому визначати. А президент наш сказав, що дуже це на спільній зустрічі, на зустрічі було з президентом Байденом. А президент наш сказав, що дуже хороша, сильна була зустріч з паном президентом, що пройшла вона вдвічі довше, ніж планувалась, і саме змістовна, яка потрібна. І от якби протокол, каже президент, не зупинив зустріч, ми б говорили ще і ще і ще. Ви бачите, різниця в в віці, да, різниця в державах, ну, різниця навіть в континентах, а у них є про що говорити, у них є, друзі. А ми всі допомагаємо нашій армії, допомагаємо нам перемогти якнайшвидше, якнайбистріше. Дякую за ваші донати. Вчора ввечері о 21:12 і о 21:24 на Приват24 було два доната без прізвища. Я вам велике дякую. І дякую Чеботар Ларисі за вашу допомогу. Величезна подяка вам. Ще Байден на цій зустрічі натякнув, що вступ України в НАТО відбудеться при його каденції. Ну, хотілося б. Це хотілося б, хоча, ну, будемо дивитися. Давайте не скакати, не плигати і не посипати голову пеплом. Про все будемо дивитися. Ну, подивимось. Давайте подивимось. Це говорить про те, що Україні начебто не дуже довго чекати ще до вступу до НАТО, а раз не довго чекати до вступу до НАТО, то це значить перемога, а перемога – це зброя. Ну, дуже багато факторів. Подивимося. Подивимося, подивимося. Ну, і ще, друзі, є одне опитування. 50 це в Росії, 56. А ви підписались? Підпишіться, будь ласка, якщо можете. Поставте вподобайку, якщо забули. Розповсюдьте, от, допоможіть до 11 серпня, якщо не заблокують ще раз мої розповсюдження. Так от, 56 опитаних росіян, 56% вважають, що НАТО та США відповідальні за події в Україні. Геніально! НАТО і США відповідальні, тому Росія прийшла і вбиває українців, знищує міста, знищує нашу землю, взриває ГЕСи, погрожує взірвати атомну станцію. Ну, це винувати в США. США і НАТО. Розумієте, я також жив в Радянському Союзі, і нас також привчали, що у всьому, якщо ти встав і утром не зміг сходити в туалет, то це винна НАТО. Ось так вчили в Радянському Союзу. Ось так вчать в Росії. Не зміг в туалет сходити, це НАТО на тебе наслало тарганів бойових, як вони зараз кажуть, і комарів бойових. Ну це маразм. Просто маразм. Це маразм, як і інший маразм. Це як у нас Порошенко. Ось дивіться, як вони схожі. Як вони схожі. Кажуть, Петро Олексійович взірвав 5 складів. При його каденції було взірвано, знищено 5 складів боєприпасів. У відповідь, а хто розмінував Чонгар? Добре, хорошо. Петро Олексійович вкрав Карла Маркса. Відповідь: а хто розмінував Чонгар? Ага, хорошо, добре. Ну, Петро Олексійович підписав Мінські угоди, які неможливо було виконати, да, і які привели нас до війни. Відповідь: а хто розмінував Чонгар? Ну, ось це приблизно таке з Російської Федерації. Петро Олексійович возить контрабандної цигарки в Європу і затримала Румунія. А хто розмінував Чонгар у відповідь? Ну, а так ми живемо. Росія, Порошенко, Росія, Порошенко. Тільки шкода, що росіяни і порошенківці – оце одне ціле. Ну так виходить, я не кажу, що зрадники, я не кажу, що це всі, але поведінка одного цілого. Порошенківці взяли на озброєння це керівництво, поведінку росіян і їхню технологію боротьби і все інше. А прості українці виконують все це. Дякую вам, друзі. Гарячі новини будуть гарячими новинами. Україна переможе.